Господи, чи все ж в мене на своєму місці? Чи по-модньому? Ой, мама моя, браслет забула надіти! Чи шалю, чи мантію? Не знаю, що мені більше до лиця. А може, й краще і те, і друге? Так, нехай бачить, а книжки й нема. Коли треба, то так на злість. І певно знов занесла ота каторжка Химка до кухні, щоб пироги саджати. Ось, слава Богу, знайшла якийсь кавалок. Все одно, як у мене тіпається серце. Як би його прийняти? Чи ходячи, чи стоячи, чи сидячи? Ні, краще лежачи, як наша мадама в пенсіонному приймала свого любезного. Химко, проси! Михайло Старицький.
За двома зайцями.